Друзі, адвокат Сергій Гула – це ті питання, які регулярно повторюються, і цікаво, що не тільки повторюються чи в коментарях, чи в, в особистому зверненні, але і повторюються, відповідно, і в інформаційному просторі. Ви знаєте, що я активно відстежую, відповідні всі ці питання по мобілізації, повісткам, перетину кордону, <laughs> по В Л К і тому подібне. Даю необхідні роз'яснення як публічні, так і приватного характеру. І от сьогодні чергове відповідне відео, яке буде стосуватися саме щодо повісток з використанням програми «Дія». Знаєте, бо зараз навіть багато хто нею користується, тому що багато виплат е- через цю програму йде, а також навіть, от дивіться, що одружитися можна через Дію. І я думаю, що такий набір безпосередньо можливостей, які дає Дія, буде збільшуватися і разом з тим, відповідно, щодо інформування про необхідність мобілізації, явки в Т Ц К, в так звані військкомати, хто як називає, як це треба, як на це треба реагувати, а також коли у Viber, Telegram, WhatsApp немає значення і в Дії, все ж таки ця послуга щодо інформування людей з'явиться. Давайте про це поговоримо. Окремо, якщо потрібно буде роз'яснити вашу ситуацію щодо можливості перетину кордону, законного звільнення від мобілізації, щодо отримання повісток, попереджень найрізноманітніших, пишіть мені на емейл, буду над цим працювати і, відповідно, давати свої роз'яснення. Емейл під цим відео. Отож, треба розуміти, що зараз в Україні Мінцифри, Міністерство цифрової політики, розвивається чи не найбільш активно. Дійсно, зараз ті ініціативи, <coughs> які є в міністерстві, вони багато в чому реалізуються, і бачимо, як навантаження по Дії стає все більше і більше, тобто цей додаток <coughs> дає все більше і більше відповідну можливість. Нещодавно також, ну, можна сказати, протягом, напевно, останніх півроку була відповідна інформація, що все ж таки Дію будуть застосовувати, щоб, відповідно, інформувати про необхідність явки в Т Ц К, Центр комплектації, чи ті ж звані, так звані військкомати. Але була поки позиція міністра про те, що вони не планують цього застосовувати. Поки. Але треба розуміти, що до цього, скоріш за все, все йде, тому що от буквально нещодавно офіційно вже дозволили повістку надсилати по Viber, але поки судову. Судову повістку, тому що, що цікаво, що Viber то це міжнародна відповідна послуга, але найбільш актуальна Viber чомусь стала в Україні.
В інших країнах Viber не настільки популярний, як в Україні. В Україні цей додаток став чомусь дуже і дуже популярний. Дуже і дуже популярний, тому зараз державні сервіси виходять от на от такі платформи, щоб інформувати. І буквально я теж нещодавно отримав по Viber повістку до судов, на судове засідання по своєму клієнту. Можу сказати, що достатньо зручно. Достатньо зручно. Але хтось мене переб'є і скаже, слухай, а якщо така повістка прийде в Т Ц К, наскільки це буде достатньо зручно? Я розумію, і моя позиція була в тому, що, звичайно, постійно ховатися і там десь е, е, придумувати щось – це не варіант, те, що я рекомендую своїм клієнтам. Необхідно шукати законні підстави щодо звільнення від мобілізації. У мене такі законні підстави є, я скористався відповідним правом, тому що вважаю, що дійсно я на сьогодні набагато більш необхідний, виховуючи, піднімаючи чотирьох дітей. І на це закон дає мені право, тому що так чи інакше, але майбутнє нашої країни також має бути забезпечене. Але я розумію, що не у всіх є можливість бути багатодітними батьками. Хоча, знаєте, ті, хто мали по дві дитини, <laughs> максимально попрацювали, щоб стати все ж таки і отримати статус багатодітності. По-перше, дійсно, дитин... діти – це велике благословіння від Бога. Це однозначно. І знаєте, якщо є дитина, то Господь дасть на дитину. Навіть ще давно колись так казали, і це правда, і це правда. А друге, звичайно, це дійсно і законна підстава для звільнення від мобілізації, де держава каже, що от таким батькам краще бути вдома і піднімати своїх дітей. Тому є така підстава, але є й багато інших. І інколи люди дійсно не знають, реально не знають по їхнім обставинам, які все ж таки є можливості бути звільненим від мобілізації. Тому, звичайно, потрібно консультуватися, потрібно досліджувати відповідне питання і давати однозначно свої позиції, тому у разі необхідності пишіть. Щодо дії, тобто по Viber я прогнозую, що цілком можливо, що можливо місяць, два, три, все ж таки Viber почнуть застосовувати, і в цьому напрямку є вже серйозне зрушення. Розумієте, якщо вже судова адміністрація чітко показала, що це працює, то чому це не можуть використовувати е, Т Ц К? Зважаючи, що е, є Viber практично у всіх. Але знову ж таки виникає питання, а звідки вони будуть знати? От, наприклад, який мій е, телефон? В суді я підтверджую і даю згоду під розписку, що конкретний номер дійсно належить мені. І тим більше, що конкретний номер телефону, яким я користуюсь, він є контрактним номером. Тобто чітко прив'язаний, він вже дуже давно за мною закріплений, чітко прив'язаний саме до мене. Тому тут, як кажуть, В принципі, органи влади можуть ідентифікувати, що конкретний номер телефону, він закріплений за мною. Але якщо у вас, відповідно, немає контрактного номеру телефону, і ви ніде не підтверджували, особливо в органах державної влади, що саме цей телефон належить вам, то, звичайно, в них немає належних підтверджуючих доказів, які спрацюють, наприклад, в суді чи в, в органах слідства, що дійсно вам належним чином було надано повістку. Ось це те, що стосується Viber, Telegram, WhatsApp і тому подібне. Це є до того, що не спішіть зразу видаляти свої відповідні додатки. От, бо має бути належне підтвердження, що за конкретним номером телефону закріплений відповідна точна особа, якій вони надсилають повістку. Тому тут е- така позиція. Щодо Дії. Треба розуміти, що Дія, звичайно, як додаток, як державний такий сервіс, він, звичайно, набагато серйозніший. І тут вже однозначно, перед тим, як особа реєструється в Дії, вона верифікується, вона підтверджує своє і прізвище, ім'я по батькові, і дату народження, і місце проживання. Тобто не можна сказати, знаєте, що от е, додаток встановлений, Дія, я ним користуюсь, але насправді я це не я. Це не пройде. Навіть тут не треба підтвердження. І тому, знаєте, я думаю, що вони зараз балансують. Хоча я думаю, що це ненадовго. Можливо, це до літа. Вони балансують, щоб все ж таки додаток Дія не почали масово видаляти, бо це дійсно не просто дуже успішний а, такий прецедент а, в Україні щодо розвитку інформаційних технологій і надання послуг онлайн. Це суперуспішний проект на весь світ. Практично мало в яких країнах світу є <coughs> така можливість, яка в нас є Дія. І я вам точно кажу, бо я був в рядах країни, і я е, також в Сполучених Штатах був і казав, що в нас ось такі є можливості, то американці реально дивувалися. Вони кажуть, слухайте, так ми в пещерному періоді живемо, ви як вже просунулись дуже далеко, щоб, знаєте, всі документи в тебе в телефоні, і тобі не треба вже носити жодних паперових <laughs> документів, що куча послуг, які ти можеш замовити через додаток Дія, ну, це дуже серйозно. Це насправді круто. От, тому, друзі, звичайно, якщо вже повістки будуть надходити, а я думаю, що все до цього і насправді йде, в додатку Дія, то тут вже буде належне підтвердження. Але я не даю впевненості, можливо, це так і не запрацює, все ж таки вони будуть берегти цей додаток Дія від масового <coughs> видалення зі своїх персональних телефонів. Цілком можливо, що так і Дія до кінця війни залишиться такою платформою, яка таки не буде надсилати відповідних повісток. В будь-якому разі я буду відстежувати подальшу інформацію, у разі змін буду вас інформувати. Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.